Якщо він співвласник і свою частину комуналки не сплачує, можна подати позов до суду з вимогою про компенсацію тієї частини, яку ви сплатили за нього. І це може бути велика сума, якщо ви сплачуєте самостійно комуналку вже багато років. А тепер поговоримо про дітей і прописку. Питання нашого дописувача Марішка. Чи можна виписати неповнолітню дитину без згоди батька? Без згоди обох батьків виписати дитину з квартири неможливо. Але можна отримати дозвіл опікунської ради або рішення суду. При цьому, якщо у дитини немає іншого місця для проживання, суд вам відмовить. Якщо ж дитина повнолітня і не проживає в квартирі, її можна виписати через суд. Тут важливо розуміти, що таким чином держава захищає права неповнолітніх. Тому найголовнішим питанням, яке буде потрібно дослідити, чи є інше місце, де буде фактично проживати дитина. Галина Іжаєва запитує.